Мері, ти впораєшся. У вас чудова дівчинка. Вітаю. Крихітко, ти в нас найрайдужніша. Вона просто досконалість. Ви будете хорошими батьками. Тільки не забудьте придбати все необхідне. Крихітко, надалі не хворій.
Thank you.
Лікарю, маємо тут. Допоможіть моїй дружині. Тільки спокійно, пане. У вас чарівна дівчинка. Ми на тебе чекали. Ешлі, ти така золотиста. Наша дівчинка матиме все найкраще. Хі-хі, мені це подобається. Так-так, поглянемо. Вітаміни, пляшечки і якомога більше. Простіше не буває, Адаме, поквапся. Емілі зголодніла. Вже йду, Люба. Так просто бути батьками. Емілі, ласкаво просимо додому. І не забудь про свої вітаміни. Мм, а це дуже смачно. Смачного, доню. О, пухнастику, як ти міг? Хе, немає питань. Татко може все. Гадаю, дитині час спати. Сьогодні був тривалий день. На добраніч, Емілі. Що? Де? Тихіше, тихіше, Емілі. Татко поруч. Що сталося? Крихітка просто зголодніла. Емілі, це тобі. О, ти така миленька. Сім'є, ось ми й удома. Люба, адже ти впораєшся сама. Можеш на мене розраховувати. Смачного, моє золотце. Ти диво. Оголошено спа-перерву. О, ось те, чого мені так бракувало. Я найвродливіша мама у світі. Білісінька усмішка – запорука успіху. Хі-хі, а тепер час лягати спати. На добраніч, сім'є. Що? Котра година? Гадаю, нам час поснідати. Ешлі, тільки не панікуй. Це тобі. Молоко корисне для здоров'я. О, крихітко, ти й гадки не маєш. Мама сьогодні має чимало справ. Пенні, вітаю. Тепер ти наша няня, а мені потрібно причепуритися. Сніданок незабаром буде на столі. Мій фірмовий омлет. Тобі сподобається.
І не забудь про молоко, любий. Смакота! Дівчатка, татові час іти на роботу. Побачимося ввечері. Що, ти знову плачеш? Так, так, я не забула про свій сніданок. Чи тобі сподобалося? А як щодо прогулянки? Хлопці та дівчата, записуємо нову тему. Джеку, покажи нам, на що ти здатен. Помножуємо, ділимо і віднімаємо. Все правильно. Ти заслужив на своє відмінно. Суцільний релакс. Мені цього страшенно бракувало. Емілі, тихіше. Не заважай мамі. Вам тут робити нічого. Дитина нам заважає. Як скажете, це найгірший зал у місті. Ох, я страшенно втомився. Любий, ми вдома. Друзі, чи хочете попити? Тайлере, доброго ранку. Чому ти мене не розбудила? Я ж спізнююся. Вибач, любий, я не навмисно. І мені теж час іти. Який я маю вигляд? Допоможіть, моїм пухнастикам потрібна допомога. Ви звернулися за адресою. Любі, зараз ми причепуримо. Тепер у вас м'якенька шерстка. Дякую, пані. Хі-хі, це моя робота. Хто це тут? Бобо, я на тебе чекала. Ова, ти такий розумний. Хочеш попоїсти? Ти на це заслужив. Хто тут хороший хлопчик? А вже ж ти, Бобо. Пані Керрі, ви просто найкраща. Сім'є, я вдома. Тайлере, ти знову спиш. А де Ешлі? То й навіщо так репетувати? З дитиною все гаразд, пані.
Thank you.
Дякую, Пенні. Люба, я скучила. О, і ти також? А зараз спати. Солодких снів, дитинко. Юху, погляньте, як я вмію. Хі-хі, я чемпіонка. Басейн – найкращий початок дня. Доню, час поснідати. Мамо, ти лиш поглянь на тата. Тайлере, скільки можна спати? Пенні, сьогодні ми хочемо найкорисніший сніданок. Як скажете, пані?
Hmm.
Mm-hmm.
Смачного. Мм, ідеально. Крихітко, нам уже час. Пенні, ми повернемося ввечері. Сім'є, доброго ранку. Емілі, прокидайся. Сьогодні маємо важливий день. Коледж! Я так довго чекала на це. Але спершу поживний сніданок. Напевно, матиму чимало друзів. Вже й кортить всіх побачити. Смачніше не буває. Тепер мені точно все вдасться. Навіть не сумніваюся, Люба. Сьогодні не можна спізнюватися. Емілі, чи ти готова? Час здобувати знання. Хлопці та дівчатка, хто знає, що таке вулкан? А вже ж я. Вулкан – це дуже гарно. Інколи він прокидається. Емілі, це відмінно. Вже дзвоник. Нарешті. Емілі, побачимось на дворі. Матусю, ось і ми. Маємо найрозумнішу доньку у світі. Коледж – це цікаво. Сьогодні я отримала перше відмінно. Отже, ми влаштуємо святкову вечерю. Емілі, чи ти мені допоможеш? Вже терпець уривається. Ласкаво прошу. Моїй змійці потрібне дресирування. О, така миленька. Чи можна з нею познайомитися? Ой-ой, мені лячно. Ешлі, змій не можна чіпати руками. Вона мене вкусила. Відчепись, ікласта. <laughs> Така злючка. Люба, спробуй ще раз. Ви обов'язково потоваришуєте. О, мене тобі не вдасться налякати, змійко. Мамо, мені вдалося. Маєш найцікавішу роботу.
Okay.
А ось і ваша дитина. Вона просто гарнюня. Сестричко, привіт!
Wow.
Веселка у волоссі так незвичайно. Емілі, ласкаво просимо до сім'ї. Ми тебе любимо. Ешлі, це твоя сім'я.
Oh.
Найкраща дівчинка у світі. Сестричко, ми будемо тебе захищати. Наші діти найкращі.
Yay.
А це наш новий дім. Дівчатка, вам тут сподобається. А де наша кімната?
Wow.
Ова, так затишно! І багато іграшок. Люба, час познайомитися з сусідами.
Oh.
Слушна думка.
Wow.
Новий будинок хоч куди. Ми будемо тут щасливі. І, гадаю, в нас чудові сусіди. Треба з ними познайомитися, чи не так? Буде зроблено, Люба. Привіт, сусіде! З новосіллям! Ми, напевне, потоваришуємо. Хлопчики, смачного! Маю сюрприз для сусідів. Хто тут зголоднів? Найкращий початок дня.
Смачно, матусю! Чи ми чекаємо гостей? Чи є хто-небудь вдома?
Oh.
Сподіваюся, я не завадила. На вигляд апетитно.
Wow.
Також маю подарунок для вас. Ова, райдужний тортик.
Mmm.
Сім'є, хто хоче золотистих кексів? Я хочу. Я би теж не відмовився. Це подарунок від наших сусідів. Смачного! Захищайся! Мене не вдасться здолати. А це хто? Морська битва розпочинається. Сестричко, я буду першою. Привіт! Ми вас знаємо.
Ah.
Ви наші нові сусіди. Може, поміняємось? Це буде цікаво.
Yay.
Суперово! Вважайте, що ви програли. Ми непереможні. Емілі, пограємо? Дивись, що маю.
Oh.
Чи ми вам не завадимо?
Mm.
Така дорогоцінна дитинка.
Ah.
А веселка – це дуже стильно.
Uh-huh.
Незабаром повернуся. Найсмачніше морозиво для матусь. Завжди вам раді.
Ah.
Морозиво обожнюю.
Mm.
Смачніше годі уявити.
Yay.
Смакота. Дівчатка, час спати. Влаштовуйтесь зручніше. Емілі райдужних снів.
Mm.
Ешлі золотистих снів. Хлопчики, вам теж час спати. Залишимо ігри на завтра. На добраніч, сім'є. Я не хочу їхати. Нам тут було добре.
Oh.
Ми ще побачимось, обіцяємо. Друзі навіки. На нас чекає грандіозна подорож. Ми сумуватимемо. Юху, мені тут подобається. Ха, квіти – це надто старомодно. Доведеться змінити інтер'єр. Бабусю, ти найкраща.
Wow.
Я знаю, дитинко.
Oh.
Ова, я знайшла морський скарб. І я маю ідею. Сестричко, пограємося? Це буде весело. Привіт.
Hmm.
Хто ти? Я ваше покарання. Навіть не думай, не роби цього. Ще й як зроблю. Веселку скасовано. Світом править чорний. Що ти накоїла? А вам хіба не сподобалося?
Знову ви? Тримайтеся від мене подалі. Залюбки. Пошукайте собі інший коледж. Навіть не сподівайся, Лорі. Хлопці та дівчата, заняття завершено.
Yay.
Сестричко, час додому. Не так швидко. Дій, подруго. Непогано вийшло. Вам гаплик. Що ви накоїли? Ви невдахи. І завершальний штрих. Пані Пенні, це вони вчинили. Дівчатка, не очікувала від вас такого. Вас відраховано. Прощавайте назавжди. Витівка вдалася. Що ж нам вдіяти? Блискучий результат.
Oh.
Чи дівчата вже дома? Що трапилося? Мамо, нас відрахували. Я знаю, що вам потрібне. Морозиво завжди покращує настрій.
Yay.
Дякую, матусю. Саме цього нам і бракувало. Ми знайдемо вам інший коледж. Мамо, ти найкраща. А тепер час виконувати домашню роботу. Університет! Розпочинається нове життя. Привіт, дівчата! То ви новенькі? Хі-хі, а тут нічогенько. Побачимося на парах, друзі. Ова, таке волосся.
Oh.
Веселка? Ніколи такого не бачила.
Ah.
Нумо дружити.
Yay.
Залюбки. Дякую за подарунок. Тобі личить, сестричко. Це мої улюблені цукерки.
Ah.
Дуже смачно. Чудовий день. І головне, тут немає Лорі. Дівчатка, ви не повинні це пропустити. Стрибки.
Yay.
Юху, мрії здійснюються. Маємо квитки. Гарного відпочинку, панянки. Ова, чи ви це бачили?
Wow.
Неймовірно. А ось і наші переможці. Перше місце Брайан, друге місце Мартін. То це ви? Не вірю власним очам. Ми так давно не бачилися. Це треба відсвяткувати. Ходімо до ресторану.
Ваш обід, панове. Смачніше годі уявити. Це тобі, Керрі. О, це так зворушливо. Я більше не можу чекати. Керрі, чи ти станеш моєю дружиною? Я згодна.
Yay.
Сестричко, вітаю. Разом навіки.
Uh-huh.
І у горі, і у радості. Діточки, вітаю. Будьте щасливі. Ви просто створені одне для одного. Ви найгарніша пара. Це просто доля. Тайлере, ми тебе любимо. Кайлі, ти найкраща. А ось і ми. Чи можна автограф? Лише одну світлину. Ви найвідданіші фанати. Тайлере, біжімо. Куди ж ви? Нарешті ми самі. О, мені щось зле. Незабаром повернуся. Я знаю, що вдіяти. О, так несподівано. Тайлере, маю новини. Не вірю власним очам. У нас буде малюк. Я така щаслива. Ми станемо батьками. О, страшенно кортить попоїсти. Почнімо з лимонаду. А тепер переходимо до фруктів. І м'ясо, авжеж. Без солодощів годі обійтися. Мм, смакота. Малюче, нам час спати. Доброго ранку. Тут злодії, хтось поцупив нашу їжу. Це лише нічний перекус. Смачного, Люба. Трясця, гадаю, почалося. Нам потрібен лікар. Люба, хутчіш. Пані Джонс, ви впораєтеся. Вітаю! У вас п'ятеро чудових малюків. О, вас так багато. Але як я впораюся? Любий, мені потрібна допомога. Люба, беру це на себе. Вони зголодніли. І про підгузки не забудь. Ми це зробили. Простіше не буває. А тепер додому. Вам тут подобається? О, не штовхайтеся. Енні, татко тебе врятує. Ух, не просто бути батьками.
Доброго ранку. Сніданок вже готовий. Адаме, це не твоє. Енні, смачного. Це моє. Крихітко, а ось і твоя порція. А тепер гратися. Хлопці, за мною. Аго, про мене забули. Може, пограємось? Дзузьки, де твоє райдужне волосся? Ти точно наша сестра? Що ви накоїли? Іди геть, сістер, ми з тобою не граємо. Стоп, а де моє ліжко? Це нечесно. Пошукай собі іншу кімнату. Мамо, Люба, що трапилося? Вони прогнали мене. Як вони могли? Люба, влаштовуйся зручніше. Чи ви готові до фотосесії? Тату, віддай! Ця робота для Енні. Але не будь нудницею. Домовилися. Усмішку. Агов, так не годиться. У нас буде сімейна світлина. Тату, дякую. Ге, нічого не вдасться. Адаме, це просто жарт. Мамо, вони мене не люблять. Енні ябедниця. Люба, ми все виправимо. Красиво, чи не так? Агов, ну ми пограємось. Ге, як тобі таке? Припиніть. Енні, ти невдаха. Ге, лови. Аго, ви чого? Відчепіться від неї. То й що ти нам вдієш? Захищайтесь. Мені боляче. Адаме, що трапилося? Він захищав мене. Зі мною краще не мати справ. Нашу Енні не можна кривдити. Нікому і ніколи. Пані Пенні, ми тут. Тату, вони кривдили Енні. Сталося непорозуміння. Ми всі йдемо додому. Залюбки. Ви в нас такі сміливі. Юху, веселімося. Енні, це тобі. І мою іграшку забирай. Ви просто найкращі. Разом назавжди. О, я страшенно зголодніла. Хі-хі, фрукти їдять хіба що невдахи. Знову ви? Пошукай собі інший коледж.
Відчепіться. Ви самі напросилися. Не ображайте Енні. Аго, легше. Ти як, сестричко? Дякую, дівчатка.
Yay.
Усмішку. Маєте вигляд на всі сто. Моє райдужне волосся любить цей шампунь. А для укладання я використовую мус. Це просто шедевр. Камера, стоп. Це наша найкраща реклама. Ви мусите показати світу своїх малюків. Слушна думка. Де вони? Діти, ми на вас чекаємо. О, вони неймовірні. Дякую, пане. Всі на майданчик. Вже й кортить почати. Вхід виключно з райдужним волоссям. Але я також хочу бути зіркою. Мені це набридло. Зараз я з вами розберуся. Енні, зачекай, не роби цього. Я невдаха. Жодних ножиць. Навіть не думай. У тебе найкраще волосся у світі. Енні, чи тобі не набридло бути невдахою? Що то в тебе за волосся? Ані пари з вуст. Знову ви. Відчепіться. Краще тікайте. Що нам вдіяти? Ми мусимо допомогти Енні. Є одна ідея. Діємо. Ми хочемо змінити імідж. Ви звернулися за адресою. Почнімо. А тепер ми
Yay.
влаштуємо сюрприз для Енні. Сестричко, усміхнись. А, ваше волосся! Надалі жодної веселки. Хі-хі, ми ж сім'я.
Oh.
Діти, чи вам подобається? Ми старалися. Ви в нас такі дружні. Фіолетове волосся – писк сезону. Я вас люблю. Разом нас не подолати. Ми непереможні.